Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео і запрошую у наш ранок, у мій багатодітний мамський ранок. Я не прокидаюся раніше за всіх, не роблю якихось надзвичайних подвигів і надзусиль над собою. Ні, я прокидаюсь тоді, коли прокидається малюк. Коли він хоче їсти, коли його треба вже переодягати, помити, тоді прокидаюся і я. І першою справою, звісно, є догляд за новонародженим. До речі, хочу подякувати усім за ту безкінечну кількість привітань і гарних слів, які ви написали під попереднім відео. Мені надзвичайно приємно і я ціную кожен коментар, який був залишений, навіть якщо я не змогла на нього відповісти, бо, чесно, коментарів було так багато і тут на Ютубі, і в Інстаграмі, що я просто фізично <laughs> не встигаю на них всіх відповідати. Але бачу усі коментарі, тому дякую за теплі слова, за всі побажання і за підтримку. Повставали всі мої хлопчиська, кожного ранку ось так до мене прибігає, ще трішки ніжимося в ліжечку, обнімаємося, цілуємося і йдемо снідати і робити каву. Зазвичай вранці каву робить чоловік, бо я ще в цей час переважно зайнята меншеньким, але час від часу роблю і я. Як завжди, <laughs> в нас кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. Цього разу мені прислали новинку їхню, навіть не так новинку, а нове упакування, і воно таке, знаєте, святкове і весняне, так мені підняло настрій. Я навіть не сподівалася, що звичайне упакування може так впливати <laughs> на загальний емоційний стан, особливо вранці після безсонної ночі. Тому отримала задоволення не лише від смаку і дії кави, а навіть від упаковки і побажання, <laughs> яке було написано ось на цій пачці кави. Нагадую, що для моїх підписників діє промокод, який дає можливість трішки зекономити і замовити каву зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Усі деталі будуть в описі до цього відео.
Насправді, уся <laughs> спокійна частина ранку на цьому завершується і починається наш турбоквест «Як зібрати дітей у садочок». Кожного ранку, кожнісінького ранку це супер виклик. От, <laughs> чесно, зібрати дітей в садочок – це надзвичайно важко і, напевне, найскладніша частина всього дня. А, ні, найскладніше їх потім вкласти спати ввечері. Але зранку це також важко, особливо якщо вночі мені меншенький погано спав. Ми, до речі, наймолодшого нашого сина уже похрестили цієї неділі. Хто слідкує за мною в Інстаграм, то вже знає, як ми назвали. А для всіх решта я, напевне, озвучу це в наступному відео, бо це якби тема окремого відео, і сьогодні воно мені не поміщається. І так дуже великим вийшов цей випуск, і не знаю, чи вам вистачить терпіння надивитися його до кінця. Спровадила старших дітей з чоловіком у садочок і повертаюся до своїх мамських буднів. Звісно, вони продовжуються таким легким прибиранням, застеляю ліжко. І знову ж таки вже проснувся манюсик і треба за ним доглядати. Зараз дитина їсть досить часто, кожних дві, ну, три години, це, напевне, найбільше. Якщо на вулиці, то може до чотирьох годин не просити їсти. А так, то досить часто їсть. І зараз для мене це вже не є проблемою, я розумію, що це звична справа, що так має бути, але коли я народжувала першу дитину, то в мене було враження і така, знаєте, відірваність від світу. Мені здавалося, що е, все моє теперішнє життя – це просто годувати дитину. Хоча насправді воно так і є. Перші місяці життя дитини – це, власне, є нагодувати і доглянути. Бо дитина фактично весь час або їсть, або спить, тому якби інших занять поки немає. Але вони теж займають багато часу. Зараз я роблю це все з задоволенням. Я абсолютно не дратуюся, абсолютно не відчуваю, що мені там важко доглядати за дитиною. Мені швидше хотілося б допомоги в побуті з старшими дітьми, там, в приготуванні їс-, їжі, там, чи в прибиранні будинку, по саду, по роботі якась допомога. А ось по догляду за дитиною, то ні, навпаки, я хочу якомога більше насолодитися цими першими днями, першими місяцями з малюком. Бо тепер я точно знаю, що діти дуже швидко виростають. Я зараз бачу і порівнюю з старшими дітьми і не розумію, коли вони так виросли, як я пропустила ці моменти. І зараз я стараюся як можна більше насолоджуватися, власне, часом з дитиною, от коли ми удвох. Я, ну, говорила раніше, коли народжувала другого сина, про те, що друга вагітність, другі пологи і друга дитина, друге материнство, воно якби більш усвідомлене.
Але ось третій раз материнство не просто усвідомлене, воно таке, знаєте, максимально наповнене, я б сказала.
Так, друзі, сьогодні будемо готувати дуже просту, але надзвичайно смачну страву. Я дуже люблю таке, хоча вже так давно не готувала, <laughs> не розумію насправді чому, бо це просто і бюджетно, і дуже смачно. Це будуть такі, можна сказати, оладки з капусти. Ось тут я нарізала дрібно капусту, звичайно, білокачану. У мене десь в цю каструлю помістилося десь пів качана капусти. Дрібно її нарізала, зараз додам води і поставлю варитись. Треба, щоб вона зм'якла і трішки підсолю. Можна ще додати лавровий листок, тоді буде ароматніше. І далі покажу, що роблю. Насправді, я колись таку страву готувала щотижня. Я взагалі фанат капусти будь-якої, і брусельської, і брокколі, і цвітної, і звичайної, і синьої, і білої. Словом, люблю страви з капусти, але якось забула про цю, давно не готувала і ось собі нагадала, завалялась в мене в холодильнику капуста, треба було щось з нею приготувати і згадала, що можна ось таке. Тому запрошую вас також спробувати такий варіант. Так, води додаю ось так, щоб покрило, але коли буде варитись, треба пильнувати, тому що капуста дуже любить під, підніматись і збігати. Так, додаю трохи солі і відправляю на вогонь варитись, ну, до м'якості капусти.
Це досить швидко відбувається, потім треба її злити і залишити, щоб трішки остигла, але не повністю. Капуста має бути тепленькою. Тоді ми її засипаємо манкою і додаємо яйця. І на якийсь час треба перемішати і залишити, аби манка трішки набухла і маса стала такою більш зв'язною. Ну, воно геть однорідним не буде, бо, зрештою, це капуста, Ось, але щоб більш-менш можна було потім сформувати якісь оладки, то треба трішки часу залишити. Я додала два яйця, оскільки в мене досить багато було капусти. І, в принципі, я всю цю масу не використала, дуже довго було мені смажити, мені дитина не давала стільки часу бути відсутньою, тому я частину посмажила як оладки на сковорідці, а частину просто в форму і зверху засипала тертим сиром, зробила таку якби запіканку. І в такому, і в такому вигляді вийшло дуже смачно. Ну, але це буде смачно для тих, хто, в принципі, любить капусту. Бо, ну, виражений такий досить є смак капусти. Я таке люблю, тому мені смакує. Зі сметанкою або з якимось соусом. Я робила, наприклад, соус на основі йогурту, зелені і чеснику, але може бути будь-який, який вам смакує. Мої діти їли просто зі сметаною. До речі, таку у вигляді запіканки можна потім трішки ще підсмажувати на сковорідці, і тривалий час вона там добре зберігається в холодильнику. Теж може бути як заготовка, в принципі. Мені дуже смачно, це, знаєте, така собі альтернатива дерунам, хто любить їх. Ось як варіант можна спробувати ще таке. Якщо приготуєте таку страву, обов'язково напишіть мені в коментарях, як вам сподобалося чи не дуже. Ну, як то кажуть, на колір і смак товариш не всяк.
Так, сьогодні трохи такий <laughs> складний день, Манюсик щось плаче. Не знаю, почала давати вітамін Д, і він почав погано мені спати, почав плакати, і таке враження, що він так реагує на вітамін Д, що його від цього болить животик, і він не може спати. Не знаю, проекспериментую, попробую наступні кілька днів не давати, або замінити на якийсь інший. Я брала поки що аквадетрим на водній основі, можливо, на масляній буде він краще сприймати. В принципі, вітамін Д три обов'язковий таким малюкам, але, не знаю, якщо буде погано мені реагувати, то не буду давати, не знаю, ще подивимося. Стосовно грудного вигодовування, власне, це була моя одна з найбільших проблем перших днів після пологів. Я не сподівалась на це. Я там очікувала, що будуть проблеми в реакції старших дітей. Я очікувала, що будуть якісь приступи ревності, криза трьох років Захарка, який може там також це все разом накластись і проявлятися якимись істериками, так як в нас було це, наприклад, з Дем'яном.
Словом, я очікувала якихось інших труднощів, які можуть бути, але геть не пов'язаних з грудним годуванням. Ну, бо якби я тільки недавно завершила попереднє грудне годування, буквально там скільки, шість місяців пройшло, і <laughs> можна, ну якби груди ще пам'ятають, скажімо. Але, як виявилось, ні. Я була знову ж таки не готова до цього, і в перші дні, на другий день після пологів, в пологовому мені прибуло молоко, його прибуло дуже багато, і я з ним не впоралась. Дитина не мала потреби, не мала сили стільки їсти, і молоко мені застоялось в грудях, відповідно, закам'яніло, і це були адські болі, груди розпирало. Ну, хто коли-небудь <laughs> годував, то розуміє, про що я говорю, і яка це страшна адська біль, і як з нею важко впоратись насправді. Добре, що я взяла з собою молоковідсмоктувач в пологовий, він трішки мене рятував, але з'явилася, коли я прийшла вже додому, з'явилася інша проблема, бо в мене вже на той момент дуже сильні тріщини були на грудях, і вони почали кровити. І, власне, в один <laughs> момент я там побачила, що дитина їсть, і в неї весь рот в крові, ну, як, як вампір. Ну ось, знов. І це, і це було так, знаєте, дуже страшно і тривожно. Добре, що в мене тут по сусідству є медсестра дитяча, і вона сказала, що ні в якому разі дитину не годувати, якщо, ну, кров йде, тому що, ну, не можна, щоб дитині в шлунок попадав кров, попадала кров, бо треба буде потім тоді дитині шлунок цей чистити. Е, і порадила хоча б на кілька разів припинити грудне годування, або замінити на суміші, або зціджуватись. Молоковідсмоктувачем я зціджуватись також не могла, бо він також робив мені вакуум і також тягнув кров, тобто це молоко, яке зціджувалось, теж було з кров'ю, ну, словом, <laughs> малоприємна історія, але я розказую для тих, хто також, можливо, є в такій якійсь ситуації і е, бачить в цьому якусь безвихідь і відчай, бо в мене таке було свого часу, і я просто не знала, що робити, і там <laughs> мені допомогло лише те, що в певний момент якби я прийняла ситуацію, змирилася, ну тобто, ну окей, значить я буду зціджуватися, якби відміняти геть грудне я не хотіла, тому що, ну, шкода, по-перше, у мене дуже багато молока, по-друге, молоко хороше, а по-третє, ну якби я можу, чому, чому б не годувати? Ну, у мене немає якихось таких інших причин дитину не годувати. Тому я змирилася з цією ситуацією, прийняла її, і ви знаєте, буквально там в той же ж день мені вдалося розцідитись самій з руками, правда, <laughs> як то кажуть, помогли старі дідівські методи зціджування руками і холодні листки з капусти, які я прикладала, щоб вони мені хоч трохи знімали набряки. А не всі ці новомодні гаджети, мазі і тому подібне, тому якби такі <laughs> Як то, олдскульні методи ніхто не відміняв, вони все ще працюють. Тому, але все ж таки я вважаю, що найбільше мені допоміг ось цей такий ем, психологічний блок, який я зняла, який я прийняла, що ось така в мене ситуація, нічого страшного, нічого кардинального, я впораюсь. Е, потерпіти. І буквально, ну, за кілька разів мені не вдалося, звичайно, ці ранки мені не зажили, мені, ну, мені треба було дві повних доби. Тобто дві повних доби я кожних дві години зціджувалась, переливала в пляшечку і давала дитині їсти. Таким чином мені вдалося, по-перше, зберегти лактацію, по-друге, врятувати груди від маститів, від лактостазів і інших проблем, а по-третє, я бачила, скільки і чого їсть дитина. Ну, тобто я наливала, ну, зціджувала в пляшечку, я розуміла, скільки точно він мені з'їдає. І, ну, тобто дитина наїдалася, добре спала, ну, там, по чотири-п'ять годин безпробудно дитина могла спати, ну, це було добре. Єдина проблема і пересторога, яка в мене була, я дуже переживала, що він після того не захоче мені брати груди. Ну, тобто він попробує з пляшечки, звісно, так легше тягнути, не треба сильно мучитись, хоча ми взяли спеціальну пляшечку, де молоко саме не тече, треба так теж добре смоктати, ну, але все одно в мене такий страх був. І ось через дві доби, коли мені вже все позаживало, вже кров не текла, і я вже могла спробувати хоча б <laughs> дати дитині груди. І він взяв, ви знаєте, без проблем. І зараз мені е, я даю і так, і так. Коли треба е, мені кудись відлучитись, я без проблем зціджуюсь, даю пляшечку, він бере. Коли я вдома весь час, там і вночі, то даю груди. І зараз я собі спрактикувала ще таку річ, що поки годую однією груддю, другу зціджую, щоб в мене завжди було відчуття порожніх грудей. Ну, так, для здоров'я жінки найкраще. Подивимось, <laughs> це, як то кажуть, знаєте, налагодження лактації триває до трьох місяців, і це така вічна проблема. Просто е, я це пояснюю ще для тих, хто готується стати мамою вперше. Я пам'ятаю свій перший досвід, і скільки в мене було в цьому болі і трагедії, тому що е, я думала, що годування грудьми – це такий романтичний процес, приємний для обох учасників, і, ну, якби він дуже природній, і жінка повинна від цього кайфувати. Але насправді мені було дуже боляче, і в мене було дуже сильне розчарування, що це не так. Я вважала себе поганою мамою, поганою жінкою, що я щось роблю не те, що зі мною щось не так. Але насправді цей процес усіх проходить по-різному, в більшості випадків він таки болючий, особливо в перші тижні. Тому
Хочу підтримати усіх, хто зараз теж в такій ситуації, або кого чекає така ситуація. Просто сприймайте, що це нормально, це етап, який треба пройти. І будьте готові до того, що якісний молоковідсмоктувач повинен бути. Можна, до речі, їх брати в оренду без проблем. І <laughs> капустяні листки беріть з собою ще в пологовий, вони точно, точно знадобляться. І з моєї практики це найбільш дієва річ, яка дає миттєве полегшення і таке відчуття, що щось працює і щось тобі допомагає. А стосовно різних цих бепантенів, пореланів і інших кремів на основі ланоліну, які рекомендують застосовувати для загоєння ранок, вони мені не допомагали. Ну, надто маленький період часу між годуваннями, щоб вони встигли подіяти. І не можу сказати, що щось з них мені допомогло. Швидше мені допомагало <laughs> просто, щоб груди були на відкритому повітрі і підсихали самі. Тому не знаю, це такий мій досвід. Діліться, в кого було як і як ви з цим справлялися. Я впевнена, що багато кому буде цікаво почитати про досвід інших жінок у <laughs> цій справі. Бо е, після пологів, мені здається, ось лактація і грудне вигодовування – це такий другий величезний стрес і виклик для кожної жінки. Знаю, що в багатьох жінок є навпаки інша проблема, що в них немає молока, молоко не прибуває, або його замало, або воно недостатньої калорійності дитині не вистачає. І також в таких ситуаціях жінки себе вважають поганими, недомамами, що вони не, не справляються і десь щось там не так. В будь-якому випадку я <laughs> обнімаю і підтримую кожного, я знаю, який це складний період, чи так, чи так, ну, це не залежить від того, яка ви мама. Взагалі, запам'ятайте собі одну дуже-дуже просту фразу, яку колись мені сказала моя подруга, і вона мене так в тяжкі часи <laughs> завжди підбадьорює. Для своєї дитини ви найкраща мама. Не може бути кращої мами для вашої дитини. Тому, що б ви не робили, як б ви не робили, ви в будь-якому випадку <laughs> для своєї дитини найкращі. І ще хочу сказати стосовно епідуральної анестезії. Під попереднім відео в коментарях було кілька коментарів з досвідом інших жінок, з протилежним досвідом, аніж був у мене, коли в них там були якісь ускладнення, і які, і ці ускладнення вже супроводжують їх тепер все життя. Тому, хто думає про епідуральну анестезію, то я раджу вам прочитати ці коментарі, дізнатись досвід інших жінок, бо ну, в мене був позитивний, я ним ділюся таким, як він був в мене, але, можливо, у когось було щось не так, щось по-іншому, також враховуйте ті моменти. І важливо тут також розуміти, що рішення приймаєте тільки ви.
відповідно за це рішення, ну, і розплачуватися потім вам. Бажаю всім, хто в очікуванні, легких пологів, а тим, хто уже народив, <laughs> бажаю вам тільки радості в материнстві, тільки позитиву, тільки виспаних <laughs> ночей, хоча це насправді не так важливо, це також все проходить, і, і безсонні ночі, і, і недоїдання, і холодна кава. Е, важливо, щоб ви були в гармонії з собою, щоб ви цінували себе, любили себе і цю свою любов мали часу і натхнення транслювати своїм діткам.
Так, то молоко, що залишилось зночі, це вже його треба вилити. І те, що я сьогодні ось зцідила. Зберігаю в таких от пакетах, заморожую. Це спеціальні пакети для заморожування грудного молока. Тут от написано, навіть показано. Я їх купляла ще з Дем'янком, але тоді вони мені так не пригодились сильно. І ось так він виглядає. Це від Avent, до речі. Від фірми Avent. Тут треба відірвати зверху ось таку стрічку, перелити сюди молочко. І можна ось тут підписати дату, там навіть годину, ну, всю інформацію, яку вам треба про це молоко. Стосовно молоковідсмоктувача, то я ось шукала, власне, мій запит був, аби він був, по-перше, акумуляторний, по-друге, аби був ось такий невеличкий, який можна ось так чи під маєчку запхати, чи бюстгальтер, ну, щоб зручно було одночасно дитину і годувати, і зціджуватись, бо тоді найкраще йде лактація, особливо в ранкові годування. Тут є така зіп-защіпка, закривається і непогано можна зберігати. Так, думаю. Я пишу лише дату, бо в основному зберігаю молоко ранкове.
Або вечірнє. Ну, тобто там сильно не помилишся. І ось такий формую собі, можна сказати, банк молока. Е, так, по молоковідсмоктувачу, я не знаю, яка це фірма, тут щось не залиш... ніде, ніде не написана назва. Коробку я викинула. Ну, власне, я брала на розетці і брала той, який а, підходив мені по ціні і функціоналу. Тут він дуже, ну, сенсорні кнопочки, дуже легко от вмикається. І є три, три режими різні, теж от переключаються, і кожен з тих режимів має дев'ять швидкостей. Заряджається від ю ес бі ось тут. Не знаю, чи видно, як він працює. Ось так засмоктує. Для мене це виявився єдиний рятівник від лактостазів, і взагалі в перші дні це була моя, ну і зараз я використовую постійно, дуже вже так приловчилася, можна сказати, і зручно мені саме такий формат для годування. Ага, тут ще є така кришка в комплекті, можна ось так закрити, якщо вам треба зберігати в цьому контейнері.
Кладу одразу в морозилку і формую собі такий невеличкий запас, потім спокійно можу відлучитись і мама може погодувати з пляшечки дитину без проблем. Це насправді досить зручно і виявилось для мене, знаєте, проблемою, яка стала перевагою. <laughs> Добре, що я до цього дійшла насправді. Що ж, сподіваюся, мій досвід буде для когось корисним та цікавим, можливо, комусь допоможе, <laughs> врятує від якоїсь кризової ситуації в житті. Якщо маєте чим поділитись, обов'язково пишіть в коментарях, підтримуємо один одного. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей і па-па!